За 5 років на твічі у мене нарешті з'явилось своє стрімерське. І моїм найкращим рішенням було придбати цей стіл від TEHNOTABLE. І, можливо, я переборщила з розмірами столу, проте сюди тепер, крім мого звичного сетапу, вміщається трішки більше речей, ніж можна було очікувати. Ладно. Упс. Пора стрімити.
2 hours later.
Через кілька годин такого сидячого режиму моя спина та занімівші ноги кажуть дякую. Дякую TEHNOTABLE, що після етеру я можу трішки розім'ятись та продовжити працювати вже стоячи. Розписавши тайм-коди для Ютубу, відповівши на усі ваші коментарі та відмовивши кільком рекламодавцям, я нарешті можу відпочити, залипнувши в серіал на Нетфліксі чи релаксуючи в улюбленій грі.